Доброго дня, шановні глядачі! Світ ловив мене, та не спіймав. Це надпис на надгробному камені Григорія Савича Сковороди, видатного українського філософа, поета та педагога, який став однією з ключових постатей українського просвітництва вісімнадцятого століття. Він є автором багатьох філософських та літературних праць, які мали значний вплив на розвиток української культури та освіти. Національний банк України двадцять другого листопада двадцять другого року до трьохсотріччя від дня народження філософа ввів в обіг монету «Сад божественних пісень». Основна композиція аверсу – символічний стилізований фонтан, що є алегорією Бога, який наповнює водою різні посудини, метафори людини та людської душі. З одного боку, вони всі різного розміру, отже нерівні. З іншого, усі вони наповнені, тому рівні. Кожна посудина має різний об'єм, але отримує достатньо води для свого наповнення. Це втілення малюнка Сковороди «Нерівна всім рівність». Над фонтаном зображено райські дерева, які формують сад божественних пісень, навколо яких розміщені рядки з одноіменної збірки. На реверсі монети зображено композицію з юнаком, який грає на сопілці під вишневим деревцем. Навколо нього символічні фігури, які намагаються схопити філософа. Поруч слова Сковороди «Світ ловив мене та не спіймав». Монету виготовлено зі срібла з локальною позолотою. Її номінал двадцять гривень. А ось декілька цікавих фактів про цю видатну людину. Почнемо з дати народження. Вона стала відома світові через двісті років після власне народження Сковороди. Дослідники віднайшли в одному з листів Григорія Савича до свого учня та приятеля Михайла Ковалинського згадку про те, як він провів свій день народження. Досі це єдиний документ, який засвідчує цю дату. До господарської роботи непридатний. Саме так вважав про свого талановитого сина батько Сава Сковорода, тож посприяв тому, щоб він мав зовсім іншу долю. За свій неабиякий хист до науки Сковорода уже в дванадцять років вступив на навчання до Київської братської школи, яка пізніше стане Києво-Могилянською академією, що вважалася одним з найкращих закладів освіти Європи у вісімнадцятому сторіччі. Загалом Григорій вчився з перервами приблизно п'ятнадцять років, так і не закінчивши повного курсу навчання. Філософ мав талант до співу та гри на сопілці. Цей музичний інструмент він завжди носив за собою за поясом. Мабуть, саме через це на більшості його портретів присутня сопілка. Також він володів скрипкою, флейтою, бандурою та лірою. Саме завдяки музичним здібностям його забрали до Петербургу для співу у придворній капелі цариці Єлизавети.
Згодом Григорій вирішив пізнати для себе Європу, тому прийняв запрошення долучитись до комісії із закупівлі токайських вин для царського столу. Григорія взяли як перекладача та людину, яка добре обізнана в музиці. Так він потрапив до Угорщини у місто Токай. Також він побував у Німеччині, Польщі, Словаччині, Чехії, а за деякими переказами ще й в Італії. Він відвідував лекції як вільний слухач у різних закордонних університетах. Завдяки знанню мов міг легко спілкуватись із викладачами та заводити нові знайомства. Сковорода зображений не тільки на монеті, а також на купюрі п'ятсот гривень. Це звичайна обігова купюра. А це купюри, випущені до трьохсотої річниці з дня народження філософа і до тридцятої річниці незалежності України. Працюючи педагогом у Харківському колегіумі, був дуже незвичним педагогом і мав власну систему оцінювання учнів. Замість балів за виконану роботу вони отримували коротку характеристику. Ті, хто виконували завдання дуже добре, мали підпис «Зверок вострий», «Вельми вострий» та «Вострий». Ті, хто вчилися на середньому рівні – вельми тямкий, досить тямкий, тямкий. Найгірші учні отримували від Сковороди звання тупуватий, тупий, вельми тупий і повне безглуздя. Григорій Сковорода працював викладачем поетики в Переяславському колегіумі. Він відрізнявся від інших педагогів тому, що ніколи не карав учнів і не примушував їх. Філософ вважав, що учні можуть мати хист до навчання тільки тоді, коли самі цього хочуть. Сковорода вчив студентів мислити нестандартно та вміти аналізувати. До речі, через це в нього були сутички з адміністрацією навчального закладу, яка не сприймала модернізований підхід до викладання. Його називають першим українським байкарем. Він писав твори переважно староукраїнською та латинською. Відстоював права людської особистості в кожній людині, що на ті часи означало сильну демократичну тенденцію. Відкрито засуджував московських гнобителів. За переказом, коли Катерина Друга перебувала з візитом на Харківщині, то вирішила поспілкуватись із Григорієм Сковородою. Під час зустрічі вона запитала, чому він їй не вклонився. На що Григорій Савич відповів: «Ти сама хотіла на мене подивитись, а як ти на мене роздивишся, якщо я удвоє зігнуся?» Однак, за переконанням дослідника Леоніда Ушкалова, це лише легенда. Та навіть це підтверджує неординарність особистості Сковороди, адже про пересічних людей легенд не складають. Сковорода надавав перевагу особистій духовній свободі. Філософські трактати присвячував переважно етиці, а головним сенсом людського існування вважав самопізнання.
Сковорода не вживав м'яса, але не був цілковитим аскетом. Наприклад, він любив токайське вино, а друзів просив привезти з-за кордону шалено дорогий на той час пармезан. Філософ сам описав один містичний випадок, який трапився з ним. Перебуваючи в черговій подорожі Києвом, він відчув трупний сморід. Інтуїція підказала йому, що треба терміново покидати місто. Згодом він дізнався, що саме там почалася епідемія морової чуми, і він дивом не заразився, хоча на той час від хвороби померло вже багато людей. А це ще одна срібна монета, присвячена цьому видатному українцю. Вона випущена у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році номіналом один мільйон карбованців, хоча сам поет за життям був безсрібним. Це не завадило йому бути причетним до відкриття першого університету в Україні. Коли Василь Каразін, молодий тридцятирічний дворянин, узявся за організацію Харківського університету, його заходи закінчились в тисяча вісімсот третьому році удачею саме тому, що більшість дворян, які внесли нечувану на той час суму в шістсот вісімнадцять тисяч карбованців сріблом, вже були підготовлені до цього. Це все були або учні, або знайомі, або друзі Григорія Савича Сковороди. Григорія Савича порівнюють із відомими мислителями давнини, називають українським Сократом. Він був, напевно, єдиним європейським філософом, який доводив вірність власного бачення світу всім своїм життям. На сьогодні це все. Підписуйтесь, ставте вподобайку. До зустрічі, бережіть себе.